Алло. О, це знов ви? Ну, я вам ще раз повторюю, ну, по-перше, це треба довести. Ні, ну слухайте, ну перестала дитина розмовляти, ну ми тут до чого, а? Ну, можливо, ви просто не цікава людина, а? Можливо, їй нема про що з вами поговорити. Так, все, шановний, все, досить перекладувати внутрішньородинні проблеми на дитячий садок. Все, до побачення, так, до побачення. Що за люди?
Здрасте.
Ви санепідемстанції?
Е, ні.
Тоді добрий день.
А, здрасте.
Заходьте, будь ласка, проходьте.
Ага, дякую.
Я вас уважно слухаю. Так, що ви хотіли, шановний?
Це я, а, значить, я батько е, Жені Рибалко.
А, Женечка, чудовий хлопчик, просто чудовий.
Да. Це дівчинка.
А, а, все. Так. Така білокура красуня вона у вас, так, так.
В неї темне волосся.
А, а, все, все, згадала, згадала, згадала. Такі довгі чорні кучерики в неї.
В неї коротка стрижка.
Що ви хочете, а?
Що я прийшов? Просто ми в тому місяці за садочок платили шість тисяч, в цьому вже десять, і якби от...
Чотирнадцять.
Як?
А, ні, ні, перепрошую, ще десять. Ну, чотирнадцять це, ну, спойлер на наступний місяць. Ні, ну, а що ви хочете? Ми працюємо за новітньою програмою, розробленою Держправлав, Провав, Горж, Держандерстатом. Діти в нас розвивають сконцентрованість, комунікабельність, бізнес-хватку, розумієте? Ми ж не просто там дитячий садочок якийсь.
Ну, та яка бізнес-хватка, слухайте, та, та їм ще ляльками бавитись, ну я не знаю, ну що ви.
Шановний, ми дитячий садок раннього розвитку особистості. Future Generation, Little People, Economic Business Going Children, Kids Bridge University. Ну. Діти, які закінчують наш дитячий садок, майже гарантовано потрапляють, ну, можна, до першого класу школи.
Якої школи?
Будь-якої школи міста. Тепер ви розумієте цей рівень, а?
Та який рівень, слухайте, та всі діти після, після садочка йдуть до школи. Таке розказуйте, слухайте, я йшов сюди повз групи і бачив, як дівчинка гралась своїми какашками.
Ні, ну так а що, і чужими гратися, чи що? Ну ви думайте, будь ласка, ну це ж...
Та, та, вона, та вона взагалі не повинна була ними гратись.
Ні, ну так стривайте, ну а чим їй гратися, а? Ну був би там хлопчик, ну це інша справа, ну а так, ну чим дитині гратися? Ну ви думайте про дітей.